Вітаю вас, шановні садівники та городники! Здавалося б, що тут готувати часник до посадки? Замочив, протравив, ну що тут складного? А насправді прості помилки значно знижують схожість часнику. Зубчики загнивають, погано вкорінюються, підмерзають, або сходи слабкі, кволі, жовтіють. І зараз я розповім про основні помилки при підготовці часнику до посадки. І перша помилка – не потрібно заздалегідь готувати зубки і знімати сухі луски. Іноді рекомендують розділяти часник на зубки і протравлювати заздалегідь десь за 7 або навіть 10 днів до посадки. Але тоді зубчики пересохнуть, втратять запас поживних речовин. Сухі луски – це захисна оболонка, яка оберігає від пересихання і потрібна вона не дарма. Якщо луски пересохнуть, будуть відшаровуватися, пересохне і зубок, і на очах буде засихати, втрачаючи вагу і енергію роста для вкорінення та проростання навесні. Ось тому протруювати краще за все за день або два до посадки, щоб луски після замочування могли просохнути, але не пересихати. І тим більше не варто чистити зубчики, садити їх потрібно тільки з лусками. Коріння все одно з'являються з дна, а луски бережуть запас живлення, необхідний для проростання, та захищають від загнівання. Друга помилка. Для протруювання не потрібно використовувати будь-який засіб. Не всі засоби підходять для часнику. Часто можна почути, що для протруювання можна використовувати будь-який фунгіцид. А будь-який не підходить. У кожній культурі свої хвороби і кожен захист активний для певного їх спектру. І той, що, наприклад, підходить для картоплі, не підійде для часнику. Можна використовувати блідий розчин марганцовки, можна використовувати слабкий розчин борної кислоти. Але не потрібно використовувати занадто міцний розчин марганцовки, як і перекис, він руйнує органіку і завдасть опік вашим зубчикам, і їм буде складно проростати. І третя помилка – не потрібно використовувати стимулятори росту. Часник не повинен рости. І не варто використовувати засоби, які стимулюють ріст. Вони зараз – це ведмежа послуга для вашого часнику. Він не потрібен, він зараз не повинен рости. Повинні з'являтися маленькі корінці довжиною до 5 см. І все. Проростати ваш зубчик не повинен, бо він замерзне.
І вам не потрібні зараз засоби, які стимулюють активний ріст. Зубчик проросте і швидко зануриться в фазу зимового спокою і збереже енергію росту до весни. Якщо ж буде у вас проростати, то втратить дорогоцінне живлення. І якщо не вимерзне, то сходи будуть слабкими і будуть жовтіти від нестачі живлення.